Добрий день. Показую, що ми з Аліною купили на знижках К С Д. Тут всі книжки мої, одна книжка Алінина. От я їй подарувала отаку книжку е, прекрасного українського письменника Василь Шкляр і собі взяла отаку. Спів Божої пташки, Тінь сови. Прекрасно. Е, сто гривень, двісті гривень.
Вона буде твоя.
А?
Вона буде твоя.
Ні, я тобі її купила. Звичайно, прекрасний український письменник Андрій Новік, дуже усміхається, дуже чудова людина. Взяла його останній спадок, хочу познайомитися. Далі. Далі ми з Аліною, до речі, Аліна, покажи себе, щоб люди тебе побачили. Я. От ми разом з Аліною ходили на Аріаночку Гранде і мюзикл, і це ж мюзикл за книжкою, і треба ж книжку з кольоровим зрізом. І вона йде по знижці в К С Д за триста гривень, а не шістсот п'ятдесят зараз. І останнє, це книжка про рекламу, теж по знижці. Кажуть, що це дуже крута книжка про рекламу, одна з найкращих в світі. Отак і все. Отак от. <laughs>